Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми готуємо прекрасний шоколадний десерт, король всіх шоколадних десертів – брауні. Брауні завжди підкорює серця, це надзвичайно смачний шоколадний десерт. Сьогодні я даю вдалі пропорції, якими завжди користуюсь, виходить смачно і надзвичайно просто у виконанні. Розпочинаємо. Тут у мене сто тридцять грамів шоколаду та сімдесят грамів масла. Продукти можуть бути із холодильника, ну я про масло говорю, тут не дуже це важливо. Головне, щоб шоколад був темний, в ідеалі сімдесят відсотків, але якщо не любите оцю гірчинку, можна використовувати п'ятдесят відсотків, також буде чудово, головне не молочний, молочний не підходить. Будь-яким зручним способом потрібно розчинити ці інгредієнти до однорідного стану. Можна на водяній, на паровій бані, можна на повільному вогні, постійно помішуючи обережно, щоб все розчинилось і не підгоріло. А можна в мікрохвильовці в такому імпульсному режимі по двадцять секунд. Поставили на двадцять секунд, витягнули, перемішали. І знову і так декілька разів, поки у вас не стане ось така однорідна маса. Паралельно у нас тут все це розчинилося, беремо яйця. Два яйця можна також з холодильника, можна і кімнатної температури. Дивіться вже. Дрібочка солі – це обов'язковий інгредієнт. Додаємо цукор. Мені вистачає вісімдесят грамів, але в рецепті навіть сто п'ятдесят, тому ви можете регулювати. Мені вісімдесят – це норма. Додаємо також одну чайну ложечку ванільного цукру, якщо ванілін, то дрібочку, за бажанням. Можна і використовувати, наприклад, ароматизатор ром, буде також дуже смачно, або коньяк, теж чудово. І все це взбиваємо міксером на середній швидкості, потім можна поставити навіть максимальну, хвилиночок чотири-п'ять. Потрібно все ж таки, щоб маса посвітлішала, збільшилась в об'ємі, тоді буде наш брауні більш таким довершеним за смаком. Все, бачите, ось такої консистенції вистачить. Сюди додаємо розтоплений шоколад із маслом, головне, щоб він не був гарячий, ця маса, щоб вона була ледь тепла, підійде. І знову на повільній швидкості міксера перемішуємо недовго, буквально п'ять-десять секунд, щоб просто це все перемішати. Додаємо сухі інгредієнти: п'ятдесят п'ять грамів борошна і двадцять грамів какао-порошку. Беріть гарної якості какао темне. До речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео. І знову це все перемішуємо, можна лопаткою, можна на повільній швидкості міксера, головне недовго, просто перемішати. До речі, у мене на каналі вже є декілька рецептів брауні, трішки різні рецепти. Я залишу в описі під відео, обирайте те, що вам подобається. І зараз з'явиться справа вверху. Користуйтесь, це класні рецепти.
І ось таке за консистенцією тісто у вас має вийти. На цьому етапі ви можете додати п'ятдесят-вісімдесят грамів якихось додатків. Це можуть бути горіхи, шматочки ще шоколаду, родзинки. Я сьогодні цього не роблю. Просто беру форму, в ідеалі вона має бути квадратна, тому що брауні – це завжди квадратний десерт. У мене сьогодні такої немає, тому я використовую ось таку для кексу тридцять, довжина дванадцять, ширина і десь шість сантиметрів висота. Якщо у вас буде квадратна, то на цю пропорцію десь приблизно шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів зі стороною має бути форма, якщо це квадратна. Я простеляю пергаментом, жмакаю його і простеляю. Якщо нема пергаменту, можна просто змастити маслом і присипати тоненьким шаром какао-порошку або борошна. Виливаємо все тісто і відправляємо в завчасно розігріту духовку, вона має бути вже гаряча, на сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції приблизно на вісімнадцять-двадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин забувайте про цей десерт, ви його не виймаєте, не відкриваєте духовку, нехай все максимально підніметься, а потім уже перевіряйте на паличку. Тут головний момент, не потрібно, щоб вона виходила повністю сухою. Потрібно, щоб ось така трішки вологість залишилась, тому що це брауні, у нього повинна бути така трішки волога серединка, не текуча, як фондану, але волога. Ось такого стану мені вистачає, можна зробити навіть ще вологішу. Мій брауні випікався сьогодні вісімнадцять хвилин. Все, виймаємо його із форми і даємо йому охолонути. І можна смакувати. Я смакую його десь приблизно через годинку, він ще такий ледь теплий. Але якщо ви його поставите в холодильник, після холодильнику це просто інший десерт, який просто неймовірний. Це дуже смачно. Занотовуйте рецепт і користуйтесь, він стане вашим улюбленим. Не перебільшую, готуйте, насолоджуйтесь, нехай у вас буде солодке життя і щасливе. Дякую вам за перегляд цього відео до кінця, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Дякую вам, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!